Друзі, всіх запрошую на наш марафон схуднення, який буде вже двадцять дев'ятого вересня. Так, літо закінчилось, але є класна нагода, щоб якраз зараз, осінню, прийти в свою кращу форму, щоб навчитися правильно інтуїтивно харчуватися, пити водичку, слідкувати за собою, без виснажливих дієт, без голодування. Всього за два тижні ви цьому всьому навчитесь. І з цими знаннями зможете спокійно всю осінь і всю зиму йти до найкращої версії себе, щоб уже наступного літа вдягнути самий найгарніший купальник і просто поразити всіх на пляжі. Просто напишіть мені, обирайте свій кейс продукту, на якому ви будете худнути та приводити себе у форму. В подальшому, з допомогою цього ж продукту, ви з легкістю зможете тримати цю свою нову форму, свою нову вагу, або продовжувати скидати вагу. два, п'ять, десять, п'ятнадцять зайвих кілограмів з нашою допомогою наших кураторів та підтримкою в чаті двадцять чотири на сім ви з легкістю можете скинути на нашому марафоні. Бонусом ви отримуєте дисконт мінус двадцять вісім відсотків на весь асортимент нашої продукції. сто відсотків, що ви знайдете для себе щось корисне для себе, для своєї краси, для здоров'я, імунітету та для своєї сім'ї. А ще плюсом те, що ви можете автоматично попасти на нашу школу мережевого підприємця. Це абсолютно безкоштовно і в своєму ритмі ви можете в зручний для себе час проходити наші уроки, дізнатися, як заробляти додаткові кошти, користуватися класною продукцією для всієї сім'ї та дому. Де ви таке ще побачите? Ніде. Напишіть мені в директ, я все вам розкажу. І вже скоро ви будете кращою версією себе.